Тобі не треба перестати пити каву після того, як ти передивишся це відео. Але давай я тобі покажу, де ховаються твої мільйони. Я до цього йшов тридцять років, а тобі розкажу за одну хвилину. Дивись, філіжанка кави коштує приблизно тридцять гривень. Припустимо, ти в день випиваєш дві чашки. Це буде шістдесят гривень. За місяць ти вип'єш кави на тисячу вісімсот гривень. Ну ніби дрібниця, правда? Але якщо цю суму інвестувати хоча б під тридцять відсотків річних, то за двадцять років знаєш, скільки ти нап'єшся? Готовий? вісімнадцять мільйонів.
Чекай, чекай!
А ось це вже зовсім не дрібниця. Я думаю, що ти розумієш, що цей ролик не про економію на каві. Але в своєму каналі я розповідаю про інструмент, який дає від тридцяти відсотків річних. А відео та інструкцію по налаштуванню цього інструменту забирай за посиланням в профілі.